Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – Америка, вторинний сектор економіки. Промисловість Америки дуже відмінна за рівнем розвитку. Найрозвиненіша вона у США та Канаді. Середній рівень промислового виробництва в Аргентині, Бразилії та Мексиці. Більшість необхідної техніки та обладнання ці країни імпортують. Різноманітні запаси енергоносіїв в Америці дають змогу не лише задовольняти її потреби в електричному струмі, а й експортувати значну кількість сирої нафти і природного газу. Здебільшого їх постачають з країн Південної і Центральної Америки до США. Особливе місце займає видобування нафти і природного газу в країнах Карибського басейну. Таким чином, у приморських районах сформувались великі енергогенеруючі потужності. Найбільшими виробниками електроенергії в Америці є США, Канада, Бразилія та Мексика. Найбільшими споживачами електроенергії в Америці є США, Канада та Бразилія. У структурі виробництва електричного струму переважають теплові електростанції. Вагоме місце в Америці належить атомній енергії, особливо в США, що є світовим лідером за кількістю атомних енергоблоків. Окрім них, атомні електростанції діють також в Канаді, Мексиці, Бразилії та Аргентині. Лише в окремих країнах Америки добре розвинена гідроенергетика, наприклад, ГЕС Ітайпу, що є найбільшою в Америці і другою у світі за потужністю. Дана гідроелектростанція належить Бразилії та Парагваю, який свою частку електроенергії продає Бразилії. Таким чином, Парагвай став другим у світі експортером електроенергії у світі і найбільшим в Америці. Останнім часом швидкими темпами зростає виробництво на вітрових і сонячних електростанціях, особливо у країнах Північної Америки. До найбільших виробників вітрової енергії в Америці відносяться США, Бразилія і Канада. Найбільшими виробниками сонячної енергії в Америці є США, Канада і Бразилія. Геотермальна енергетика розвинена в цілому ряді країн Америки. У США перше місце у світі, а також в Мексиці, Сальвадорі, Коста-Ріці, Нікарагуа, Гватемалі та Гондурасі. А найбільшими виробниками біогазової енергії в Америці є США, перше місце у світі, та Канада. Значну частину енергетичного потенціалу віддалених районів Америки не використовують у виробництві електричного струму.
Найбільші підприємства чорної металургії Америки розташовані у Приозер'ї США. Найбільшими виробниками сталі в Америці є США, Бразилія, Мексика та Канада. За експортом нержавіючої сталі лідером в регіоні є Сполучені Штати Америки. Найбільшими виробниками марганцю в Америці є Бразилія і Мексика. Через зростання екологічних вимог до промислових підприємств та конкуренцію з боку дешевших аналогічних виробів у США і Канаді скоротилося виробництво чорних металів і виробів з них. У країнах Південної Америки більшість відповідних підприємств створюють або у районах видобування, як у штаті Мінас-Жерайс у Бразилії, чи на морському узбережжі, штат Мараньян, чи у портово-промислових комплексах, наприклад у Буенос-Айресі, що в Аргентині. Кольорова металургія найбільш розвинена в країнах Південної Америки та Карибського басейну. Бразилія, Перу, Чилі та Ямайка є одним з найбільших виробників кольорових металів у світі завдяки великим родовищам відповідних руд і значному їх видобуванню. Найбільшими виробниками алюмінію в Америці є Канада, США, Бразилія та Аргентина. Найбільшими виробниками міді у світі є Чилі та Перу, а також Мексика, Канада та Бразилія. Найбільшими виробниками цинку в Америці є Перу, США, Мексика, Болівія та Канада. Найбільшими виробниками свинцю в Америці є США, Перу, Мексика, Болівія та Аргентина. Найбільшими виробниками олова в Америці є Перу, Болівія і Бразилія. Найбільшим виробником титану у світі є Канада, значно менше виплавляють у США. Найбільшими виробниками нікелю в Америці є Канада, Гватемала, Бразилія, Куба, Колумбія та Домініканська Республіка. Найбільшими виробниками радіоактивного урану в Америці є Канада і США. Серед благородних металів Америка є світовим лідером з виплавки срібла. Так, його найбільшим виробником у світі є Мексика і Перу, а також Чилі, Болівія, Аргентина, США та Канада. Найбільшими виробниками дорогоцінного золота в Америці є США, Канада, Перу, Мексика та Бразилія. Найбільшими виробниками платини в Америці є Канада, США та Колумбія. А найбільшими виробниками паладію в Америці так само є Канада, США та Колумбія. Окрім перерахованого, країни Америки виплавляють цілий ряд рідкоземельних металів, а за виплавкою ренію, Чилі, ніобію, Бразилія, берилію, США займають перші місця у світі. Переважно підприємства з виплавки кольорових металів розташовані поряд з родовищами. Більшість металів експортують. Заводи кольорової металургії у Канаді і США здебільшого розміщені біля потужних гідроелектростанцій, наприклад, на півострові Лабрадор у Канаді, чи переплавляють імпортовану сировину, наприклад, на узбережжі Мексиканської затоки у портово-промислових комплексах.
В Америці діє ряд потужних компаній з виплавки чорних і кольорових металів. Виплавлені кольорові метали використовують у різних видах машинобудування цих країн. Машинобудування Америки відрізняється за своїм складом, асортиментом випуску продукції та обсягами поставок. Найпростіші ремонтні підприємства поширені у найбідніших країнах цієї частини світу. У високорозвинених США працюють підприємства-лідери з випуску новітніх наукоємних видів машинобудування, наприклад, заводи зі складання Боїнгів у Лос-Анджелесі. США – лідер в Америці за обсягом випуску продукції машинобудування. В цій країні сформувались великі відповідні промислові райони, наприклад, Приозерний. У дві тисячі вісімнадцятому році на Америку, в основному на США, припадало понад двадцять шість відсотків світового виробництва важкого машинобудування. Основні виробники зосереджені переважно в США, менше в Канаді і Мексиці. На сільгоспмашинобудуванні, у тому числі виробництві тракторів, в Америці спеціалізуються США, Бразилія, Канада та інші. А в експорті Мексика та США. Найвідоміші виробники сільгосптехніки і тракторів в регіоні це John Deere, Massey Ferguson, Case I H, New Holland, Caterpillar США, Versatile Канада, Dina Мексика та інші. У виробництві та експорті верстатів в Америці провідне місце належить США, хоч окремі виробники є в Бразилії та Канаді. Сильні позиції Америки і в роботобудуванні, особливо в США. Саме тут діють всесвітньо відомі роботобудівні компанії Eaton, Alphabet, Amazon, ей сі ай, Boston Dynamics, KUKA, Epson та багато інших. В Америці діють численні підприємства автомобілебудування, що належать не лише транснаціональним корпораціям США, а й інших розвинених країн світу, наприклад, корпорації Volkswagen, Німеччина. Найбільшими виробниками автомобільної продукції в Америці є США, Мексика, Бразилія та Канада. А найбільшими експортерами автівок є США, Мексика та Канада. Найбільшими виробниками електромобілів в Америці є США і Канада. США є світовим лідером з експорту електромобілів. Відома Америка й виробництвом різних вантажівок. Лідерами з їх експорту у світі є Мексика та США, значно менше Канада і Аргентина. Великі складальні підприємства, переважно автомобілебудування, що належать транснаціональним корпораціям розвинених країн світу, діють в Аргентині, Бразилії, Мексиці. Потужною галуззю машинобудування Америки є виробництво авіакосмічної техніки, за експортом якої лідером у світі є США, а також Канада і Бразилія.
Саме в Америці базується ряд компаній з виробництва літаків різних модифікацій. Boeing сімсот сорок сім чотириста складається з шести мільйонів деталей, що виробляють у тридцяти трьох країнах світу. Сильні позиції Америки і у виробництві вертольотів, лідерами з експорту яких у світі є США і Канада. Досить потужним є залізничне машинобудування. Найбільш розвиненим воно є в США, Канаді, менше в Бразилії та інших країнах. Наявне в регіоні і сучасне суднобудування, однак значно поступається азіатським країнам. Найбільшими виробниками суден є США і Бразилія. А от найбільшими експортерами круїзних лайнерів в Америці є Багамські острови. Відома Америка і виробництвом мотоциклетної техніки. Більшість компаній-виробників базуються в США, менше в Канаді, Аргентині, Бразилії та інших країнах. Основна частина продукції йде на внутрішній ринок. Менша частина йде на експорт, за яким виділяється тільки США. Аналогічна ситуація з виробництвом велосипедів, основна маса яких виробляється в США, менше в Канаді та Бразилії. У виробництві міського транспорту, трамваї, тролейбуси, вагони метро, електробуси в Америці варто виділити Канаду і США, та значно менше виготовляють Бразилія, Мексика та Аргентина. У виробництві автобусів абсолютну першість в регіоні тримають США, хоч і виготовляють в Бразилії, Аргентині, Канаді, Мексиці та Чилі. Виробництво продукції електротехнічного машинобудування, а саме комп'ютерів, телефонів, різного обладнання побутової техніки в основному зосереджено в США. Менше зустрічається в Канаді та Мексиці. Виробництво годинників налагоджено також переважно в США. Широкого розвитку набуло створення в Америці різного програмного забезпечення, абсолютним лідером з виробництва якого є США. Тут діють такі компанії, як Microsoft, ай бі ем, Oracle, EPAM та інші. Значно менше виготовляє програмного продукту Канада та інші країни. Створюється в Америці величезна кількість комп'ютерних ігор, де знову ж таки абсолютним лідером є США, значно менше Канада й інші країни. У країнах Південної Америки з огляду на їхні великі внутрішні ринки сформувались потужні підприємства транспортного і сільськогосподарського машинобудування. Найважливішими центрами машинобудування Південної Америки є міста Буенос-Айрес і Кордова, Аргентина та Сан-Паулу і Бело-Оризонті, Бразилія. Особливе місце займають численні складальні підприємства, так звані макіладорас, у Мексиці, де місцеве населення задіяно в збиранні різноманітної техніки та компонентів транснаціональних корпорацій США, що постачають до цієї країни для остаточного монтажу.
Уздовж кордону між Мексикою та США виникли подвійні міста, де на мексиканському боці діють складані підприємства Макіладорас, створені інвесторами США. Вони виробляють вузли для автомобілів, побутову електротехніку та електроніку, меблі та іншу продукцію. Уся їхня продукція йде на ринок США. Більш наукоємні види машинобудування, такі як електронна промисловість і суднобудування, у Південній Америці розвинені лише в Бразилії. У цій країні є власна ракетно-космічна промисловість. Особливе місце в машинобудуванні Америки займає військово-промисловий комплекс, що виготовляє найрізноманітнішу зброю. Абсолютним лідером з експорту зброї у світі багато років поспіль залишається США, а в регіоні ще можна відзначити Канаду. Решта країн не є значними експортерами. Натомість найбільшими імпортерами зброї в регіоні є також США, які купують її в Канаді, головного торгівельного партнера в регіоні. Ядерну зброю в Америці мають тільки США, які, до речі, її і винайшли, і вперше в історії використали під час Другої світової війни при бомбардуванні японських міст Хіросіма і Нагасакі у травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Хімічна промисловість має подібні до машинобудування особливості свого розвитку та розміщення в Америці. Водночас лідерами з випуску її продукції, окрім головних країн США і Канади, є також Бразилія, Венесуела, Мексика, Тринідад і Тобаго. Найрозвиненіше виробництво хімічної продукції у США. Ця країна займає практично всі перші місця в регіоні з її виробництва. Транснаціональні корпорації цієї країни контролюють виробничо-збутові ланцюги світового масштабу. Вони розмістили частину своїх виробничих потужностей у країнах Південної і Центральної Америки та Карибського басейну, де є дешева кваліфікована робоча сила, великі обсяги виробництва відповідної сировини і менш жорсткі екологічні вимоги. Тому переважно первинні етапи виготовлення хімічних продуктів і напівфабрикатів зосереджено у найбільших портово-промислових комплексах країн Південної Америки та Карибського басейну. Наприклад, Тринідад і Тобаго – один з найбільших у світі експортерів аміаку. Основу деревообробної промисловості Південної Америки становить лісопиляння і виробництво паперу, які орієнтовані переважно на експорт. Америка є значним виробником деревини у світі. Світове значення мають такі країни, як США, Бразилія, Канада, Чилі та Мексика.
В експорті деревини виділяються США, Канада та Мексика. В експорті пиломатеріалів, дошок, брусків і так далі лідерами є Канада, США, Чилі та Бразилія. У виробництві фанери значними виробниками в регіоні є США, Бразилія, Канада, Чилі та Еквадор. У виробництві шпону значними виробниками в Америці є Бразилія, Канада, США, Мексика та Еквадор. Провідні місця з виробництва та експорту паперу, а також паперових виробів в Америці належать США, Бразилії, Канаді та Мексиці. В Америці має місце внутрішньовидова міжнародна спеціалізація, адже Бразилія експортує переважно хімічну целюлозу, Аргентина – традиційний постачальник на світовий ринок дубильних речовин, Чилі – розпиленої деревини. У промисловості будівельних матеріалів, виробництво цементу, будівельного гіпсу, гравію і так далі, лідерами в регіоні є ті ж самі країни, що й в попередніх галузях. Це США, Канада, Мексика та Бразилія. Легка промисловість розвинена переважно у країнах Південної Америки. У них діють два сектори – дрібних і середніх підприємств, орієнтованих на збут на внутрішньому ринку великими Т Н К, та роздрібними мережами розвинених країн світу. Тому у міжнародній спеціалізації регіону переважає виробництво текстилю і готового одягу. Так, в десятці найбільших виробників текстильної продукції знаходяться США і Бразилія. Мексика є світовим лідером з виробництва генекену, вид агаве. Шовк-сирець в Америці більше всього виготовляє Бразилія. У виробництві лляного волокна спеціалізуються Чилі та Аргентина. У країнах, де вирощують бавовник, діють численні бавовняні підприємства, насамперед у США, Бразилії, Мексиці та Аргентині. В країнах, де є велике поголів'я худоби, розвинена шкіряна і взуттєва промисловість. Значну частину готового взуття й одягу експортують. Найбільший експорт в регіоні здійснюється в США, однак за окремими видами продукції виділяються Мексика, Бразилія, Гондурас та інші. Через потужну сировинну базу досить розвиненою є і ювелірна промисловість. Відомі ювелірні компанії працюють в США, Бразилії, Канаді, Мексиці. А найбільшим експортером ювелірної продукції в регіоні є США. Харчова промисловість країн Америки орієнтована на внутрішній ринок, це борошномельна, хлібопекарська, маслоробна та інші, і на експорт – цукрова, м'ясна, виробництво консервованих фруктів і соків, розчинної кави і так далі. Сприятливі природні і агрокліматичні умови окремих країн зумовили їхнє лідерство у світовому виробництві та експорті окремих виробів. Наприклад, Бразилія – світовий лідер з експорту цукру сирця і кави.
Канада – світовий лідер з виробництва ріпакової олії, а також з виробництва і експорту кленового сиропу. Окрім перерахованого, держави Америки є значними світовими виробниками та експортерами різних круп, борошна, макарон, цукру, різних олій, шоколаду, джему, цукерок, вина, пива, бренді, горілки, фруктових соків, безалкогольних напоїв, морожених і консервованих овочів, сухого молока, сиру, вершкового масла, морозива, йогуртів, м'яса телятини, свинини, баранини, курятини, кави, чаю, цигарок, корму для тварин, в тому числі собак і котів. В загальному експорті харчових продуктів загалом перше місце у світі належить США і восьме місце Канаді. Америка має різкі контрасти у поширенні промисловості. В її межах виділяють великі світового значення промислові райони, наприклад, приатлантичний, приозерний, примексиканський у США, важливі осередки, наприклад, Маракайбо у Венесуелі, та центри, наприклад, Буенос-Айрес в Аргентині. Їх доповнює широка мережа підприємств з ремонту та технічного обслуговування, які поширені в усіх країнах цієї частини світу. Особливе місце у розміщенні сучасної промисловості займають технополіси, наприклад, у місті Ванкувер, Канада. Близько розташовані технопарки і технополіси утворюють осередки новітньої наукоємної промисловості, які називають коридорами або долинами, наприклад, Кремнієва долина у США. Вони сполучені між собою швидкісними автострадами і авіалініями, бо розташовані переважно неподалік від міжнародних аеропортів. Особливою формою зосередження промисловості в країнах Америки є райони піонерного освоєння віддалених регіонів. Там на базі великих покладів корисних копалин і нововведених електростанцій формуються промислові вузли, наприклад, Сьюдад Гуаяна у Венесуелі. Для них важливо мати надійний транспортний зв'язок, адже більшість виробленої товарної продукції експортують. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку за темою Америка. Вторинний сектор економіки. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!